Йоу, друзі, всім привіт! Ми залетіли на апдейтик. Тут добавили Gift Hunt Christmas Shop. Ми не самі, з нами Маманк.
Всім хай-хай.
І, як бачите, Маманк мені дав Аморте Тримена. Я ще вибив легендарку нову, епіка нового теж, ось цього. І я нині хочу е, грати з Маманком тільки на новорічних юнітах. Як бачите, в нього один є вже.
В мене нема тут нових.
Ну, ось цих я беру ті, що маю. Фармілку можна брати, то звичайно.
Добре, все, добре, давай. Е, Я беру, коротше, е, поки я
Мгм. Я взяв. Я взяв фармілку будь-яку можна брати.
Так, я типу за ігрою е, буквально там е, одну каточку, я хочу відкрити кейс. Дивіться, як я відкриваю. Опа.
Давай. Легендарку йому. Міфіка.
Легендарка. Ні.
Легендарка.
А, це легендарка.
Легенда. Стоп, а стільки кейс коштує? Легендарку.
А, легендарка.
Сто! А, в мене тільки тридцять.
У мене ще одна легендарка випала. Ну, в принципі, у мене вже є легендарка.
Дивись, маманк, я забираю V I P reward. Дивись, я тобі скидаю трейд, ти відкриєш ще наш оцей, ти везучий на легендарки, може, тут щось виб'єш імбове. А ну.
О, давай.
А де ти є? Все, я встану біля тебе. Відкриєш, даш мені, що випало. Так, давай, маманк, ми везучі. За маманка, давай.
Я колись вибивав діджея п'ять разів.
Блін, я думав, вже imported. Можеш собі залишити.
Ага.
Так. Що? Я йду ще в Summon Арену чуть-чуть відкрию. Давай будемо який режим з тими юнітами грати новорічними?
Санта Бокс топ.
М, давай. Тільки чекай, я в- відкрию. Car, Speakerman. М, блін, ну давай міфіка мені. <laughs> Бейзіка дало. Давай мені хоч епіка. Анкамоко. М, блін. Давай, Santa's Workshop. Тут таке оновлення. Новий shop, нові юніти.
Забігай до мене.
М, Та йду Santa's Workshop, отакі юніти, навіть новий ультимейта додали. А ми йдемо в катку. Так. Е, мамак, ти вже чекаєш. Ідем, ідем. Я запускаю. Старт. Так, зараз будемо тащити. Ой.
Так, якщо... Ну, в принципі, там ми вже грали з маманком режим, але...
Блін.
Ми вже грали з маманком той режим. Там тяжко, бо там Frozen юніти робляться замороженими. І їх нереально відморозити. Хіба продати?
Е, коротше, можливо, ти за цим відео мені треба тобі дещо сказати.
Так.
Тебе не
Як бачите, ми тут граємо. Нас же дамажать. Маманк! Так, е, я зараз виправлю ці, е, ці незручності, щоб було зручно. Так, ми з маманком вирішили ті проблеми. Як бачите, тут Present Man випускає таких дзябчиків, і вони дамажать. І він більше не може дамажити.
чую.
Та, він тільки випускає. Бачиш таких кенді епіків. От епік такий самий.
Е,
Ні, мам! А якщо я вкачати?
Ти хвилі було.
Скіпну, скіпну. А, так. Може оці подарки не робляться замороженими?
Не, роблять всі, всі юніти роблять
Але він, бач, втягнутий.
раз.
Я думаю, він не робить. Це хто? А, це маг твій. Так, ще маман купив нового мага.
Та я ще маю такого коротше юніта.
Вот маг.
Такого маю ще і от ще такого я купив.
Маманк, а ти знав, що в наступному відео ми будемо шукати подарки, щоб знайти ще одного такого юніта і годліка нового? Але поки що подарків тільки десять, не дванадцять. Так що ми тільки оцього міфіка зможемо отримати. Треба подарки шукати, вони розкидані по лобі. Це буде, напевно, не знаю, це так, але будемо шукати, точно. Якщо ви хочете відео там, де я з маманком шукаємо, то поставте лайк і підпишіться на канал. І підписуйтесь на маманка. Ох, твій маг дамажить. Маг жорсткий.
Ну, ти ма.
Ну та. Але нас всі сплять. Я, я казав, може вони не заморожуються?
Заморозив.
На шістнадцятій війні, якщо не заморозиться ніхто, ну, маги, якщо вони не заморозяться, значить е, так. Ну, це значить...
Я мага Ого,
Та ти що?
бачиш, він кидає.
Та, я досі сам. О, ні, заморозилось.
А, заморозило.
От про це ми казали. От вони, але тільки оцей не заморозиться. Кенді. Блін, треба тепер оцього продавати, а їх біля бази буду ставити, щоб він випускав прямо їх з бази тільки.
Е, мені треба мага. А там є, там є, там є замороз.
Істи.
О, там є. Мій маг пішов, пішов. Я, коротше, таку тактику маю. Я ставлю зразу декілька цих
Тут нема ліміту стільки ставити оце, що випускають зябчиків. Я тільки ними буду проходити.
У нас.
То дивись, стільки їх прикольно.
Ну то ти лізеш.
Матвій, всіх, е, всіх, хто пройде. Маманк.
Ні, тут, тут, оцей
Так.
Ти їх поставив!
вот тут. Тут ще.
Все, п'ятнадцять юнітів. Максимум п'ятнадцять поставив.
Нічого писати, ні. Оце.
Маманк, їх тут чуть-чуть багато.
Треба дивитися, там треба було. О, давай тут.
Це, це їх не чуть-чуть багато.
Ну, п'ятнадцять.
Ух ти!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А я п'ятнадцять, ти що сам не ставив?
Фарми ще ні. Ой, точно, я продам трьох, чекай.
Тут продай отут свого епіка.
Якого епіка?
Кенді, Кем, Камерамен.
Де він є? А, о, дядя, іди в дупу.
То молодець.
Так, я тут поставлю. Ой-ой, може не, не треба було їх стільки ставити. Я поставлю тільки три.
Я тут ще одного ставлю.
Хай їх буде тільки три.
Ух.
Маманки, я їх всіх продаю.
Та ні.
Та просто трьох тільки було треба поставити, бо їх забагато.
Та ні, та файно, ні.
Може шість їх поставити, чи хай будуть всі.
Будуть всі. А ти кого ще поставиш?
Ну, маманк, ну вони...
Став їх до десяти, до десяти, до десяти.
Лілі. Ні. Ні.
То чекай, сам поставлю. І їх рівно десять. Я би сказав їх стільки не ставити, тому що е, вони почнуть е, потім дуже багато. Я ставлю ще трьох. І все. Буду кендлі.
А ні, то десять. Це то буде імба.
Шість. Е, сім зараз. Сім. Вісім. Дев'ять. Е, десять. Все, десять.
Я сам тобі все.
Маманки, їх чуть-чуть знов багато.
Ммм, клас.
Ой, я продав випадково одного.
Такої баха їх багато.
Ну то диви, як легендарки дамажать. Легендарка, це, напевно, найліпша легендарка буде.
Ні, це Там, на себе.
Тут теж лише.
А знаєш що, мама? Пам'ятаєш, як був івент такий, там, де колись був Christmas event, пам'ятаєш, маманка?
Сім.
О, боже, то.
А наші, а наші підписники не пам'ятають, бо я тоді не знімав відео. Був колись в Таврі,
Віднімати сім і плюс
Ти тоді,
був
сім.
ти тоді знімав.
колись в Тавері Christmas Event, і якраз з нього Санти пішли. Оцей Санта був міфіком, тоді його було тяжко вибити.
Ти взагалі-то, взагалі-то, ти тоді знімав. Взагалі-то сам ти найлегше було.
Санту?
Ельфа.
Ельфа, та, Ельфа, він був легендаркою, і тоді ми його називали самою ліпшою легендаркою.
Дуже легко було. О, боже, це було.
Було таке було.
Ні, але, але найліпша легендарка це є як Синістер.
Все було. А, Сіністер це ще пізніше було, це ска...
Я просто не знав.
Швидше. Ой. Йой, маманк. А ми дамажимо?
Ні, не казали.
Ну, маманк, чесно, дамажим, дамажим.
Ні, це не твоє неправильно написав. Вона має бути отака, отут, отут поправлю.
Та то я все можу. Не вже
Куда ти дамажиш?
Тут поправлю.
Та то я все дамажу. У мене вже одна Санта на максимумі.
Ну, ну, дивись, дивись, бачиш, отако, як ти закриваєш, відкриваєш і тоді Г.
А в тебе вже майже всі.
О, так, о, все, неправильно.
Блін. Маманк.
І тут так.
О, ти який час ти хочеш якийсь
Стільки тут хвиль?
Д, ніби закрий і Г.
подарунок. Не знаю, чи всі. Ми вже всіх заморозили.
Подарунки. Ой-ой. Маманк, в мене шість ка.
Ні,
Я
Виключай, виключай, виключай.
я сама не
виключаю. Зараз все. У нас тут їх дуже багато. У нас вже майже всі мої заморозились. А все, в мене більше нема тих. А ні, один.
Бо я олень.
Так, давай тако. Я прокачаю останню Санту на максимум. І тоді буде все класно. Ой.
Ми всіх заморозили.
І моїх! Ні, один єдиний тащить. Тихо, треба ставити. Ставимо, ставимо. Кентли. А.
Давай play, play again.
Я вже лівнув, маманк. Е, у мене було тридцять плюс сорок вісім.
Дивися, отут я сам зробив, але не казав
Мені чуть-чуть не
Візьми
того.
хватає.
своїх нормальних юнітів.
Я сам це зробив.
Нормальних візьми.
Взяти, але я не думаю. Давай зараз, маманк, пошукаємо один подаруночок.
п'ять відняти один, чотири.
Мені казав один мій друг, що один подаруночок є в лобі.
шість. Тут неправильно. Тут ти неправильно зробив.
Один.
Давай знайдемо один, а потім вже всі інші.
Мінус два. Ні.
А потім в наступному відео знайдемо всі інші.
Мінус скільки? Один, два. Ні, і три.
Ану, мананк.
Окей.
Давай так.
Давай.
І тут неправильно.
Шукаємо. М-м-м. Тільки уважно дивись.
І тут неправильно.
Так.
Мама, дай розмалюю.
Треба дуже добре знайти.
Малюй, я тобі скільки буде неправильно.
Один в лобі точно є. Якщо не знайдемо в лобі, в Трейдінг Плазі будемо шукати.
Я розмалював.
Я розмальовую.
А ну.
Те, що я не розмальовую.
Є, я знайшов!
Я хочу
Клас.
Дивись, іди сюди, маманк, на Трейдік Плазу телепортайся.
Секунду.
Не,
Тепайся сюди, там, де Трейдік Плаза. Маманк, ти де?
Угу. Секунду, секунду.
не буду оцей малюнок розмальовувати.
Так, я зараз підіймаюся, просто мені треба справити.
Мам, я не хочу розмальовувати.
Ага.
Ну, не малюй. Але буду ставити, якщо
Так, маманк пішов, а я, а я.
За малюнки не ставлю.
гачки.
Дивіться, бачила? Отут один подарок був.
За малюнки не ставлю.
Ось тут. Хм, ну, бачите. А маманка взагалі є на сервері? Є. Давайте на нього просто репорт кинемо.
Напиши попереднє і наступне число на допоміжну кнопку.
А ну ладно, ні. Так, зараз я йду до маманка, я найду.
Що йде перед двійкою?
Якщо що, ще один подарок найду.
Один.
А я точно не найду.
Ні, ноль.
Ні, що перед двійкою?
Один.
Так, де тут?
Після того що йде?
Три.
Далі.
Ой, маманк.
Тут що у нас буде?
Чотири.
А ну, ми знайшли, типа.
Ну, три.
Чотири, як три?
Christmas Event.
Три во ти маєш. Після того що у нас тут?
Є один. А ну, task, вот три.
Далі перед сім, вісім.
Один є. Mythic, а ще є орнаменти. О, п'ятсот коїнів.
Тут що?
Дев'ять.
О, чиназис.
Добре. Тепер розфарбуй сходинки і знайди стрибнуть тваринки.
Давайте ще попродаємо чуть-чуть легендарок. Ой, епіків, легендарок оцих.
Жабка зеленим кольором. А де стрибне жабка? Якщо ми малюємо два, і що ми несе жабка?
Позливаємо, позливаємо.
Три. То разом буде?
Так. Все. Тако продали.
На п'ять.
Так, чекаємо
Зелений колір.
П'ять.
маманка, поки чекаємо, йдемо відкриємо креатив.
П'ять зеленим кольором. Так?
Так.
Я хочу відкрити, бо ми таку. Третій клас. Ні, Summon Ара.
Мавпочка червона. Мавпочка, де вона стрибне?
О, все. За шістсот. Хм. Відкривати.
Один.
Я тут.
Ні.
Ні. До чотири додати.
Маманк, дивись. Е, тепайся, о, епік.
Один.
Е, тепайся на те, там, де Трейдік Плаза.
Ага, Трейдинг Плаза.
П'ять.
Дивись, бачиш, що тут збоку подарок?
Значить, шість плюс чотири скільки буде?
Ось тут, маманк.
Де?
Іди сюди.
Де є?
Я взаді тебе.
А.
Далі зайчик синій.
О, дивись, і тут подарок.
Так, да.
Підбирай.
Давай, чекай, відійти.
Підібрав?
Не підбирайся.
Два, нуль.
Ні.
Ти підійди до нього.
Ні.
Чш.
Шість.
Чекай, чекай.
Зайчик на якій сходинці? І три один.
Мінус два.
Підібрався?
Один, два.
Угу.
Шість.
Скільки шість?
Бачиш, в наступному відео будемо шукати і подарки, і орнаменти. Бачиш, тут ще є кульки різдвяні.
А сім плюс п'ять скільки буде?
Так, бачу.
Це буде класно. І на цьому, друзі, ми будемо завершувати відео. І всім... Маманк, ти сюди.
Дванадцять.
Молодець.
Ти де?
Йду, йду, йду.
Я просто сказав сім, потім вісім,
Я на апдейтарі.
Де?
дев'ять, десять, я так порахував ще п'ять.
На, на самому початку. На спавні.
Тут Секунду, секунду, секунду. А, до речі, у мене сто шістнадцять є тут. Зараз я про вас відкрию один.
Ходи сюди, маманка.
Угу.
Ма, ходи. Так, все. І на цьому, друзі, ми будемо завершувати відео. І всім.
Так, але я перше відкрию п'ять,
А, ти перше відкриєш Create.
самий кінець. Самий кінець. От.
Давай!
Блін.
А, ну і на цьому, друзі, ми будемо завершувати відео з Маманком. І всім па-па-па-па!
Дай мені. Там почекай.